Пане Андрію, судячи з усього, ворог продовжує намагатися створити якісь свої ще додаткові сили, які становлять загрозу для України. І я от завжди питаю, як буде відбуватися, зокрема, деокупація, наприклад, українського Маріуполя, враховуючи, що в росіян лишається перевага на морі. Зараз Росія формує окремий підрозділ Чорноморського флоту на Азові. Що це буде, як ви гадаєте, та і які завдання, ну, звісно ж, проти нас із вами він має виконувати?
Ну, це то, про що ви кажете, називається Азовський військово-морський район. Це частина, це з'єднання Чорноморського флоту Російської Федерації. Рішення на його створення було фактично недавно, десь в кінці травня. Ну і формується він досить швидко. До його складу війдуть вісім надводних кораблів класу «Корвет», «Тральщик» і шістнадцять суден забезпечення. Базуватися цей військово-морський район буде в Маріуполі. І очікується, що до першого липня вже буде створена його, ну, основ, така, скажімо, основа в Маріуполі. Тобто окремі кораблі вже будуть і розгорнеться його штаб. Командиром туди призначений колишній командир бригади десантних кораблів з Чорноморського флоту. А начальником штабу його то також призначений колишній командир бригади, бригади ракетних катерів, також з Севастополя, з Чорноморського флоту. Їх основним завданням буде взяття під контролю всього Азовського моря, зокрема північної його частини. У складі цього з'єднання будуть три корвети ракетних «Каракурт», типу «Каракурт». Це нові кораблі, які побудовані в Керчі. Два з них вже фактично прийняті до складу Чорноморського флоту, і ще один буде прийнятий наприкінці року. На їх борту буде по вісім ракет «Калібр», і це дозволить їм наносити удари досить потужні, фактично з Азовського моря по, по всій Україні. Тобто, я так думаю, що одним із завдань цього угрупування буде якраз сприяння силам окупантів у, скажімо, стриманні наступальних дій Збройних сил України. А по-друге, що їм цікаво, їм цікаво, щоб цей регіон запрацював економічно, тому що вони там мають там певні свої плани економічні. Їм дуже важливо використання цього коридору від Краснодарського краю для забезпечення Кримського півострову. І ну, от вони також його там намагаються І економічно оживити. Для цього їм потрібно судноплавство. Для, з цією метою до складу з'єднання входять тральщики. Вони будуть шукати морські міни, їх знищувати. Морських мін там багато, тому що Азовське море, воно дуже таке мілке, максимальна глибина чотирнадцять метрів, і це такий, ну, клондайк для використання морських мін. Будуть там ще гідрографічні судна, будуть судна протидиверсійні. От. Ну, вони, в принципі, будуть спрямовані на те, щоб от ці дві основні задачі виконувати, тобто проєктувати силу ракетними ударами і забезпечувати судноплавство в північній частині Чорного моря. От. Ну, особливостю є те, що, в принципі, і Маріуполь, і Бердянськ, і Генічеськ, три порти, вони вже знаходяться в зоні досяжності наших ударних засобів, ракет, можливо, інших, значить, засобів, таких як, наприклад, там, ну, окремі заряди далекобійної артилерії і безпілотники. І це примушує супротивника концентрувати там значну кількість систем П П О. А, от, тобто, в принципі, ну, це загроза для них, вони це, в общем-то, розуміють. Але створюють, і я думаю, ну, подивимось, залишилось буквально пару днів до того, як а, щось, я думаю, офіційно буде повідомлено з їх боку про створення початково цього угрупування.
Так, пане Андрію, звучить не надто радужно і перспективно для України, враховуючи, що ви кажете, що відкривається можливість знову і знову наносити удари по всій території України, і так нам вистачає різних цих напрямків. Тому ясно, що ще актуальніше та стає оце питання в тому, щоб знищити їхню перевагу, і, зокрема, і в Азовському морі, ну і позбавити їх того самого сухопутнього коридору, який з'єднує наші території, наші території з нашими, які вони захопили. І в цьому контексті я вас хочу запитати про те, як на декілька тижнів тому ми побачили тільки початок руйнування мостів, да, або логістики. Це стосується мосту недалеко від Чонгару. І історія в тому, що вже зараз є свідчення, що тепер логістично маршрути постачання озброєння, боєприпасів для російських окупаційних військ в часі воно збільшилося. І це був нанесений удар тільки по одному мосту. Чи можна припустити, що далі ми будемо бачити цю ситуацію? Ну і загалом ситуація довкола Криму. Чи спостерігаєте ви якісь зміни, враховуючи, що ну, ворог теж готується до оборони?
Ну, звичайно, ну, перш за все, ну, наша позиція, наскільки я бачу, то це наносити удари по якраз оцим логістичним хабам. І перший удар був по Чонгарському мосту, Через оцей сухопутний коридор в Крим постачається порядка сімдесят п'ять відсотків різних вантажів. І для забезпечення Криму, і для забезпечення того військового групування, яке там знаходиться. двадцять п'ять відсотків постачається через Кримський міст. От. Після нанесення удару по Чонгарському мосту, ну, було виявлено, що його використання неможливо. Вони поставили там понтонну переправу, але основний, основний, свої, основний вантажопотік вони направили через Армянськ. Ну це, опять же, це займає додатковий час, там не дуже гарні дороги. І, і опять же, Армянськ, він, от, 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 то, той, той, та частина перешийка, вона наближена ще ближче до позицій, з яких можуть наші військові наносити удар по цьому місту. Тобто я думаю, що це наступний крок. А от, тому що ну, без логістики вони не зможуть а, поповнювати свої сили в Криму і не зможуть а, вести а, забезпечення тих військ, які зараз а, а, тримають оці райони окуповані на півдні Криму. А там потрібно фактично щодня і евакуювати поранених, тому що вони евакуйовують їх в Крим в тому числі, і доставляти вантажі військового призначення, і ремонтувати техніку, поставляти боєприпас. Багато, багато от на південь України йде з Криму.
Пане Андрій, ми після е, зриву на Каховській гідроелектростанції розповідали про те, що військові доповідають, що величезну кількість мін винесло течією у Чорне море. Це ще й в тому числі пошкодило а, карту розміщень а, власне військових протикорабельних мін, і деякі з них а, віднесло течією дуже далеко від тих місць, де вони за задумом військових повинні були розташовані. Чи є ризики того, що чорноморськими течіями ці протикорабельні міни занесе кудись не туди, де б вони мали бути, наприклад, до країн Європи? Чи є такі а, ризики?
Ну, мова йде про міни, називаються вони Я Р М два, це якірна річна міна. Окупанти багато таких мін поставили по лівому берегу річки Дніпро для того, щоб якимось чином стримати наш можливу, наш можливий наступ, зокрема десантну операцію через річку Дніпро. Це такий, ну це ще радянського виробництва так, такий агрегат, він має три кілограми вибухівки, І дійсно, от той течією після підриву дамби, оці от міни фактично змило, ну, в сотнях одиниць, як можна так очікувати. І вони, і вони пішли і до, до Бугсько-Дністровського, Дніпровського лиманного каналу, і пішли вздовж північного узбережжя Чорного моря. Ми точно знаємо, що є така небезпека, що ці міни будуть, ну, вони досягнуть Очакова, досягнуть Одещини. Можливо, також враховуючи, опять же, ну, течію, що вони будуть і в, в, в Румунії, Болгарії, можливо, Туреччині. Тому що ми знаємо, що після вибуху, після підриву цієї Каховської ГЕС, от, от, от той от, ну, продукти там, які зносила оця теча будівельні і, і так далі, вони, вони також доходили і до Румунії, і до Болгарії. Я думаю, що наявність там от цих мін і Є Р М також цілком можливо, і потрібно це, ну, це перевіряти, тому що це небезпечно і для населення, і для судноплавства.
Вчора під час свого виступу в Верховній Раді президент Зеленський, підкреслюючи досягнення Укроборонпрому, сказав, що результати роботи наших ракет «Нептун» зараз лежать на дні Чорного моря. Чи можна застосовувати подібні ракети, чи долетять вони, власне, ну, наприклад, у той регіон, який минулого тижня, про створення якого оголосили в Росії, Азовський військово-морський район в районі Маріуполя?
Ну, так, теоретично це, це комплекс береговий, він може бути перекинутий на, в той район, в район, який примикає до узбережжя Азовського моря. І, значить, він може бути застосований по цілям, які знаходяться в Азовському морі. Але особливість його в тому, що Нептун, він, ну, його система управління працює по радіоконтрастним цілям, тобто це має бути, ну, корабль на фоні моря. А по, ну, а такі ракети, наприклад, як «Калібр» чи, наприклад, «Storm Shadow», вони працюють по координатах. Тобто, в принципі, Нептун, так, він може бути застосований по цим цілям, які ви кажете, по корветам типу «Каракурт», у разі знаходження них в Азовському морі. Але, ну, треба тут дуже серйозно провести аналітичну роботу, розрахунки, подивитися, де можуть бути вогневі позиції, розрахувати траєкторії, ну і, звичайно, отримати дані по цим кораблям, коли вони будуть знаходитися в морі. А так, ну, це цілком можливо.
Дякую, пане Андрій, що проконсультували та пояснили. Експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у четвертому-двадцятому роках Андрій РИЖЕНКО був з нами цієї миті.